Дорогі учні, батьки, вчителі, вітаю усіх з прийдешніми святами. Бажаю, щоб у новому дві тисячі двадцять третьому році з вами завжди були дім, діти, сім'я, щастя, успіх, любов, радість, здоров'я.
Щиро бажаю щасливих, сповнених світла і любові різдвяних свят та омріяної перемоги у новому році.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у кожному домі завжди був мир, затишок, добро, здоров'я, щастя, любов.
Хай рік новий чудовим буде, в душі запаляться вогні, нехай щастить завжди і всюду, і будуть радісними дні. З Новим роком!
Вітаю з Новим роком кролика! Нехай цей пухнастий звір своїми довгими вушками змете всі тривоги, печалі, забере з собою вибухи, ракети, і на нашій славній Україні нарешті настане мир.
Спокою й добра у новому році. Нехай у вашій оселі панує мир і Божа благодать. Нехай дві тисячі двадцять другий рік забере із собою всі негаразди, а новий дві тисячі двадцять третій рік принесе щастя та переможний мир.
Усі ми відчуваємо, що вже на порозі НовийРік. Тож я щиро бажаю кожному зустріти його з гордо піднятою головою і отримати свою чесну, заслужену частку щастя. Нехай весь рік пройде під гаслом жити добре, вільно, легко і щодня залишати масу приємних спогадів. Всім добра, здоров'я, затишку, гарного настрою, позитивних емоцій, а головне – перемоги. З новим дві тисячі двадцять третім роком!
Нехай все погане залишиться в минулому році, а в новому нас чекають тільки приємні новини. Миру всім нам, добра, підтримки рідних. З наступаючим!
Втомився рік старий і вже йде. Все, що було сумне, з собою хай бере. Нехай душа наповниться теплом, а в серці буде мир і спокій, щоб радість копіювалась, примножувалося щастя, поширювалися посмішки. Терабайти вам здоров'я, мегабайти радості, щедрість додавайте, зло від серця віднімайте. З Новим роком та Різдвом!
НовийРік сам по собі нічого не змінить. Проте як добре, що ці зміни можемо творити ми. До речі, слово «перемога» походить від слова «могти». Отож, сил нам з вами та натхнення.
Я всіх вітаю з Новим роком. Я бажаю кожному здоров'я, щастя, гарного настрою і Найголовніше – мирного неба, щоб ми ходили до школи, щоб ми спілкувалися з дітьми, бачили їхні щасливі очі, бачили їхні усмішки, могли навчати їх добру. Тож будьте щасливі, радісні, і ми всі чекаємо перемоги.
Дух людськості ніколи не погасне, і з кожним днем горітиме ясніш, все до нових виводячи узвиш. Із нашої землі це світло ясне людина в інші понесе світи, щоб темряву і там перемогти. Збережіть у новому році вогник знань в очах і світло в душі.
Годинник б'є, і падають хвилини в вічність. І на порозі новий рік, рік сподівань, надії, миру, перемоги, довгоочікуване, діти, добрий день! З прийдешніми святами, з Різдвом, щасливих зустрічей, здійснення мрій!
Дорогі друзі, ніколи в житті я не відчувала такої гордості за свою належність до української нації. Дуже горжуся, що я частинка незламної держави, яка змінює світ, яка бореться за його незатьмарене війнами майбутнє. Я вірю, що перемога буде на стороні правди, добра, справедливості, свободи й демократії. Нехай це станеться у дві тисячі двадцять третьому році. Слава Україні!
Новий рік – це час здійснення мрій, бажань, яскравих вражень. Бажаю, щоб ці чарівні відчуття нас не покидали. Нехай з новим символом Нового року у нашу країну прийдуть радість, затишок, спокій, мир та любов. Хай все буде добре! З Новим роком!
У це прекрасне свято НовийРік прийміть щирі вітання. Нехай зайчик на своїх м'яких лапках принесе мир, радість, сміх, гарний настрій, тепло домашнього вогнища і щастя, здійснення всіх ваших бажань.
Новим роком! Всім добра, світла, посмішок, тепла, миру, радості, достатку і у справах всім в порядку.
Давайте начаклуємо собі те, що зараз здається неймовірним і неможливим. Побільше нам казкових днів, а в казці добро завжди перемагає зло. З Новим роком нас!